Всім привіт, друзі, з вами Hoffladd, і ми продовжуємо спостерігати за чемпіонатом. У нас буде сет е, наступний через півгодини. І тут уже доступні нарешті предикти. Так, це ось тут це, що було. Так, із попереднього сету ми вгадали. Щас. Раз. Тут ні. Два, три. Тут я е, голосував за ел ар ен ті. чотири, п'ять. Да. Так, цілих п'ять матчів мені вдалося вгадати. Все таки, все таки. Так, у нас вже доступні предикти. Я не знаю, чому вони в попередньому не були доступні. Ну, зараз вони вже є. Так, тут Океанус. <laughs> Океанус. І Фут. Так, е, першу команду я не знаю. А от Фут я знаю, дуже хороша, здібна команда. Тут Зета або Humble. Ну, тут, звичайно, за Зету, за Зету. Тут теж дві невідомих мені команди. Тому чисто наугад за синю. Так, тут у нас Реплі Тотем і ес ка. Ці дві команди я знаю, вони обидві дуже сильні, дуже сильні, тому я тут навіть не знаю. М-м, давайте за тотемів. Так, у нас іде далі Фут або Зета. М-м-м-м-м-м-м. Окей, ми будемо голосувати за Зету. Тут тотем. І в кінці Зета проти тотемів. Ну, тут теж, скоріш за все, виграє Зета. Фут, Зета. Тотем. Ось такий у мене прогноз. Надіюсь, більша частина все-таки співпаде. Відправляємо. Угу.
Так, хорошо. Виходимо. Так, і ще е, хотів сказати, підписуйтесь на телеграм-канал. Там будуть е, прогнози на завтрашній день від мене. Е, трошки пізніше ще будуть всякі конкурси, міні-ігри, е, які будуть далі відео, е, якісь жарти, приколи. Тому підписуйтесь обов'язково, посилання буде знизу під цим відео. І ще одне, хто не знає, ця трансляція проводиться на сайті Event Brawl Stars. Заходите, уводите вашу почту, до якої прив'язаний ваш аккаунт в Brawl Stars. І за перегляд, за прогнози, за відповіді на запитання ви будете отримувати очки. Вже потім за ці очки ви зможете отримати ось такі нагороди на ваш аккаунт. Тут начебто е, дев'ять стардропів, да, і в кінці спрей. На трьох своїх інших аккаунтах я вже все отримав. Зараз ми зайдемо в гру і я вам покажу. Так, заходимо. Так, звук зменшуємо. Ось, е, в особистих повідомленнях у нас уже десять із десяти. Всі стардропи є і спрей є. Ми їх відкриємо окремо вже на іншому відео. Поки що все. Так, це сказав, це сказав. Усе начебто <laughs> сказав. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм, на телеграм обов'язково, тому що там скільки всього буде, ви просто не уявляєте. Тому швиденько. І якщо у вас телеграма немає, робіть <laughs> телеграм собі. І до наступного відео.